Знов зайдемо до мого робота, щось він мені маячить, каже: "Зайди глянь". Зайду гляну, бо що дуже активно. Глянемо, що він робить. Повідомлення. Як бачимо, є. 16:02, 10 хвилин тому було. Три, провів три операції. Глянемо, що за операції він провів. Оу, я радий, я радий, тому що на протязі раз, два, три, чотири, п'ять, сьогодні шостий день робот мені дав прибуток. Але не дивлячись на то, я не панікував, що він не дає, тому що я підчерпав інформацію і взнавав, що нема чого панікувати, тому що така ситуація на ринку в зв'язку з тим, що американські наглядові ради хочуть взяти знову під контроль криптовалюту, проводять перевірки, і тому то все, люди хвилюються, починають продавати, починають купляти і в паніці роблять отакі рухи, як ми можемо бачити. Отже, якщо бачимо, вчора ми впали на дно, сьогодні виросли наверх. Отже, ті всі позиції, які були куплені на цих рівнях, починають потихеньку розпродаватися, отже, від меншої і вищі будуть, нижчі будуть продаватись нижче, куплені вище будуть продаватись вище, так як вони вже усереднені, як бачимо, до нормальної ціни продажу. Це на матіку і на ефірі. Можемо бачити, що також закрита вдало, вдало закрита угода. Я отримав профіт. Бачимо, нічого страшного. Тобто, поки робиться кіпіш на ринку, я взнавав, що сталося, почерпнув багато інформації цікавої, якою буду ділитися з вами. Отже, така ситуація. Бачимо, що робот працює, хоч він працює завжди, але показує нам тільки прибуток. Прибуток, який ми з вами можемо спостерігати. Тут ще бачимо, що далі він працює, то було, вон, бачите, матік вже скинув, вже немає закриваючих позицій. Матік закрив, ефір 6 позицій має в продажі. Отже, по матіку розібрались, зараз буде знов купляти, знов продавати. І такий торг.